Хати, так?
Та то все незаконно.
Типу поняв, він собі просто вибив кусочок і зробив сюди заїзд.
Чекай, ми на відео яке знімаємо. Я доводжу до вашого відома, що зараз працівники будуть демонтувати цей забор на підставі закону. Будь ласка, не чинити перешкод, і ми проїдемо або пройдемо до суміжної земельної ділянки, яка перебуває у власності Шендерук Станіслави Андріївної. Демонтовувати.
Демонтовувати.
А де ми стоїмо?
Хай під'їжджає, то й немає його.
Оцей забор. Оце, це дорога.
І туди маємо.
У тебе відео є, так? Да? Потім будемо демонтувати. Аби нормально врегулювати це питання, знайти компроміс, і ви за допомогою вас і нас зробимо і відновимо порушення права Шендерук.
Той чи там той.
Вони десь поїхали, вони були тут. Їх нема вдома.
По документах два двадцять.
два дев'яносто.
А, два дев'яносто, чуєш? Получається, що...
Так, знімаємо, поки він не в'їжджає. Дорога два двадцять проходить по такій траєкторії. Якщо ви пройдете зі мною, я вам зараз покажу. Відповідно до схеми, це є напівколо. Напівколо це проходить через та, якби, земельну ділянку Хоменко. Але насправді цей державний акт є, він станом на сьогодні недійсним, він є скасованим. І відповідно оця бетонна основа в ширину два двадцять і є цією дорогою. Але з урахуванням того, що Хоменко займає державну е, посаду, він проплачує усім і усюди, аби не дати можливості Шендерук, іншому співвласнику, заїхати належно до своєї земельної ділянки. Власне, її земельна ділянка – це оця бесідка і оцей забор, який тут стоїть. Зараз він буде демонтований і, відповідно, буде належний проїзд.
Але треба сказати, що вони по квітах навіть не ходили. Ну тут навіть бачиш, бачиш. Акуратно, треба вибрати. Пройде він там чи ні? Ну, я думаю, що вийде. Тут і все там бувало, хлопці були тут півроку тому назад, це все сталося, да? Він після того все назад поставив. Три ворота. Ну, якщо він екологічний інспектор в аеропорту, то йому три-чотири.
Парк одразу говорити.
На відео.
Ми ось тут стоїмо.
Не рухаюсь, стою спокійно і все.
Ось це починається отака петля до цієї земельної ділянки. Отут земельна ділянка Шендерук, це земельна ділянка, виходить, Хоменко, але насправді цей державний акт був накладений на цей. І цей державний акт, який він отримав у дві тисячі одинадцятому році, він є скасований вищою інстанцією суду, вищим спеціалізованим судом і вищим адміністративним.
Акт про право власності на земельну ділянку пані Шендерук був виданий у дві тисячі восьмому році, де чітко було зазначено землі загального користування. Акт про право власності на земельну ділянку пана Хоменка був виданий у дві тисячі десятому році, де було, тобто інше зовсім вказано розмежування. І на підставі цих документів він собі заїзд, який був загальним користуванням, приєднав до своєї земельної ділянки, встановив огорожу. Рішенням суду акт про право власності на земельну ділянку громадянина Хоменко був скасований як незаконно виданий. Рішенням суду зобов'язано пана Хоменка знести огорожу і не чинити перешкоди в користуванні земельною ділянкою пані Шендерук. Пан Хоменко зніс дану огорожу, виконав начебто рішення суду, що було складено відповідний акт державним виконавцем, але через півроку він знову огорожу відновив. Він умисно не виконує рішення просто суду.
Ми маємо претензії до власників даного будинку, які за...
Я є власник.
Ну, ви за- тоді ви загороджуєте е, в'їзд пані Шендерук на її територію.
Значить, знов подавайте в суд на мене.
Ні, знову подавати в с-
Ви є незаконно робите свої справи.
А а ви незаконно закриваєте с- користування е, земельну ділянку кор- загального користування, що вона не може поїхати.
І люди, і сусіди. Значить, для того, щоб то питання вирішити, подайте в суд на мене, як на власника.
Поставили бесідку. Так. Ні, суд.
Ви
е,
Ви скажіть, будь ласка, а що незаконно зроблено?
не є власниця. Ви не є власниця.
Що незаконно зроблено?
Яка є ви власниця?
Власником чого? Ви є власником споруди, не власником земельної ділянки.
Я є власник земельної ділянки.
Ви не є
Ви не є
Ви не
власником земельної
власник.
є власником.
ділянки, можете тут доводити де хочете, є рішення суду, є витяг з реєстраційного.
І в мене є рішення.
Яворівського суду.
Коли ми приїхали до нотаріуса оформляти документи, чоловік мав при собі документи.
Державним виконавцем.
Я з того всього, я десь їх чи вдома лишила, чи що.
Мгм. Мгм.
Я кажу, оформляй на себе.
Мгм.
Ми оформили на себе.
Хоменко Юрієм, представником Шендерук.
Ну, коли почалися ті всі скандали тут, довели вже, як то кажуть, мене до лікарні, до того всього, я звернулася в суд, доказала, що я брала гроші, то є мамині гроші, тобто від маминої квартири.
Мгм. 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 Мгм.
Тобто то є якби
Хоменко Юрій незаконно
Мгм.
наслідство моє, розумієте?
встановив огорожу, не маючи на це жодних правовстановлюючих документів.
І суд постановив так, то є ваше, не Хоменка.
Мгм.
Бо не дай Господь, ну от це його. І я остаюся на вулиці, тобто мамина хата пропала.
Мгм. Мгм.
Розумієте?
Не маючи на це, оскільки акт скасовано.
Значить, я можу за ці гроші собі купити хату. От тому мені видали ті документи.
А у вас є малюнок, як ви кажете, е, ну, тобто у вас є написано, яка конкретна територія належить вам? Тому що тут є люди, які кажуть, що це за...
А там, а там в цьому, в цих документах, що видається, там все пишеться, яка площа, що, і все є в сільській раді.
Але земельна ділянка
Я нічого без сільської ради не роблю, тому що завжди, щоб щось зробити, засідає сесія. Сесія приймає якесь рішення. То рішення у них десь записується, і на основі того рішення щось нам видають. Так просто хтось щось не може зробити.
Далеко я вирівняв, блядь. Розумієш? Я розумію. Я тобі
Давай, Володь, бери найльоша поставь.
Нема!
Нічого не звідти.